Після України черги героїв немає. Як пропаганда міняє ваш мозок? Ви помітили, що ні від вашої, ні від моєї думки вже давно нічого не залежить. Порядку денного, що потрібно на референдумі українське суспільство опитати, які є думки трьох-чотирьох можливих варіантів, куди ми далі йдемо, немає. Питаються в кого завгодно. От пішли по світу, а давайте в Франції спитаємося, що нам робити, а давайте в Америці спитаємося, що робити. А що, вибачте, ці країни мають до суверенітету незалежної української держави? Що вони мають до героїчного подвигу українського солдата? Ми настільки загубилися, що ми не запитуємо, а коли з нами почнуть радитися? Якщо не будуть, то, мабуть, варто Франції, Штатам, Британії надати своїх військ і здійснювати подвиг. Прийшла епоха постгероїзму. Героїв нема. Після України черги героїв немає. Не, не вибудовується, не кажуть, що ми підемо. Ні, вони кажуть, ми вам будемо радити. Надзвичайно важка тема. Чому українській державі зараз потрібен інститут негайно пропаганди, ідеології, і чому ми маємо первинне право диктувати повістки порядку денного через референдуми і опитування саме українського народу. Ми є сучасною державою неогероїв. І ми не можемо слухати держави, котрі перейшли в епоху постгероїзму, бо там нема героїв, бо вони за нас боротись не будуть. Вони нас можуть завести тільки у ярмо. А навіть якщо і люди настільки їм промили мозок, що хочуть у ярмо, то давайте проведемо референдум. І скільки залишилось, там двадцять два мільйони, двадцять, то вони прийдуть і проголосують, і скажуть, так хочемо. Бо все інше не буде мати відношення до суверенітету незалежної держави. І все інше буде виключним, цинічним порушенням української конституції.